А знаєш, чому, ось я висловлю свою думку, чому ви приречені в цій історії на успіх і на любов, <laughs> а порівняно з іншими всіма клубами УПЛ?
На любов?
Тому що ви робите історію, яку роблять вже давно європейські клуби. Вони популяризують бренд футбольного клубу не просто як бренд, як Верес, наприклад, а популяризують його через персональні бренди. Тобто є Діма Поворознюк, є Іван Надіїн, є Юрій Вірт, є Слава Шевчук, інші персони, які досить медійні, яких знає вся Україна, і відповідно приходить їх аудиторія, закохується в Верес і продовжують з ними бути. У нас є прекрасний кейс, да, перехід Кріштіану Роналду. Коли інстаграм-канал Аль-Наср, скільки у них було? Там щось мільйона підписників не було, здається, 800 тисяч. І після переходу Роналду там щось більше 20 мільйонів підписників тільки на інстаграмі.
Я з тобою посперечаюсь, я не вважаю це так. Наприклад, Кріштіану Роналду і Аль-Наср, зрозуміло, це один із найбільших брендів світу. І в нас цього не було. В Надєїна взагалі не було ніякої аудиторії. Тобто він виріс тут. Фактично він зробив себе сам. Те, що ми говорили, з першої до четвертої ланки він прийшов. Тут не було сильної особистості. Шевчук приходив, я не можу сказати, що це, ну, там людина, яку знають, але в нього теж були там різні, да, моменти, які не можна сказати, що всі там в захваті були від його там репутації і всього, і всього, тому що ну, це, наприклад, не там Мудрик, який прийшов в Верес, який перетягнув там мільйонну аудиторію. Тобто ми виховували тут оцю медійність, ми виховували вже всередині і цих людей тут виховували. Ну, виховували, маю на увазі, ростили, вони тут прогресували. Я тобі наведу просто приклад клубу, який це зробив. Минай, Селезньов, Мілевський. Да, от, що це дало Минаю? Це дало багато там скандалів, багато речей, і навпаки, Минай, який був, ну, це люди з аудиторією.
Це дуже сумнівна історія.
Ну, це Минай клуб, який був дуже цікавим, який з другої ліги вийшов в вишку, там були свої, ну, якісь люди з Закарпаття, вони були цікаві, і коли вони підписали Мілевського, потім Селезньова, бренд Минай вмер.
Але не з якістю. Дивись,
Бренд Минай вмер, коли вони підписали найвідоміших футболістів, там, одних з найвідоміших в українському футболі. Чому там, бачиш, як це може працювати?
да, але ми зараз говоримо про корисний контент. Тобто, чому не зайшов, наприклад, і довго не притягнув YouTube канал Мілевського чи Алієва? Тому що це аудиторія, яка швидко виграє. Вони отримують той і самий контент, там, ну, умовно кажучи, я не маю нічого проти Мілевського і Селезньова, але подивившись їх там 3-4 інтерв'ю, вони в них говорять одне і те саме.
А коли ти приходиш на розумну, цікаву, різносторонню людину, як Діма Поворознюк, як Іван Надєїн, і ти знаєш цих персон і розумієш, що вони працюють в Вересі, в тебе виникає довіра до Вереса, і ти приходиш і зацікавлюєшся в Вересі. Я до Діми Поворознюка в Верес не знав, хто такий, що це за клуб Верес. Я дивлюсь зараз за іграми Верес, не, ну, ладно, до партнерства з Вересом, я дивився ігри Вереса тільки через Діму Поворознюка. Я реально тобі скажу, я заходив на прямі трансляції ще в першій лізі, коли ти виходив, я не пам'ятаю, в якомусь матчі, там на 70-й хвилині мав можливість забити, і я дивився цей матч в Ютубі через те, що вболівав за тебе, щоб ти забив цей гол там. І зараз я приходжу, дивлюсь футболіст, тому що мені цікава історія Івана Надєїна, як він займається менеджментом, як він керує клубом, як він розвиває і так далі. Так само, як сюди, ну не знаю, візьмемо любого менеджера у вас в клубі, якщо з нього зробити якусь цікаву медійну персону, і, наприклад, ось цей випадок з відбором футболіста, да, ви зробили крутий проєкт, медійний крутий проєкт, який привів додаткову аудиторію, аудиторію хлопців, які мріють грати в професійний футбол, які дивляться, я не пам'ятаю, як звуть хлопці, з якими ви підписали контракт, да, і які теж мріють бути на його місці, і вони тепер теж будуть слідкувати за Вересом.
Владислав Тишанінов. 100%. І це ж питання в тому, чому в мене завжди було питання. Бач, ми з тобою часто зіштовхувалися, і ти з такою історією, от і на плюсах ми починали з того, да? Що та це нереально, та це не цікаво, та це не треба, та що, про що ви говорите? Зніміть рожеві окуляри. Ну, мабуть, в своєму житті я вже разів 5 розпочинав різних проєктів. І завжди я чув тільки критику. І не от Верес, ти не уявляєш собі, скільки нас критикували. Нема стадіона, база, нічого немає, автобуса немає, нічого немає. Про що ви говорите? Які ви там... Сьогодні у нас є вже стадіон, на якому ми граємо, у нас вже база, є поле, де ми тренуємося, там будується, у нас є автобус. Ми це про гру вдовгу. А дуже багато людей, вони хочуть емоційно вже, зараз. От я готовий вболівати, ну, людина думає, за тих, хто от зараз перемагає. От зараз, наприклад, Шахтар і Динамо, нам дуже складно буде з ними взагалі за аудиторію боротися, бо це бренд історичний, там, на десятиріччя будувався. І коли от в мене була така розмова з сином своїм, і я йому, ну, інколи з дітьми поговорити це дуже корисно. Задати серйозні питання, ну, я маю на увазі, на серйозні теми поговорити. Я йому задав, от скажи мені, будь ласка, як Вересу зробити з Вереса популярний клуб? Ну, там, на рівні Динамо і Шахтаря. Він мені назвав дві речі. І вони реально такими і є, як на мене. Перше він сказав, ну дивись, я вболіваю за Шахтар, бо там Мудрик. І мені цікавий Мудрик.
Персонажі, те, що ти кажеш, та?
Да.
Персонажі, але персонажі, за які хочеться вболівати не через хайп якийсь і так далі, а це ж історія вдовгу.
Які мають свою історію. Да.
Друге, він каже, мені подобається, наприклад, там ПСЖ там, чи Ліверпуль, бо вони виграють часто. Тобто мені хочеться вболівати за ту команду, яка там перемагає, історія успіху. І от він мені каже, мені Верес був дуже цікавий, коли ви грали в першій лізі, і ви виграли.
Дарує позитивні емоції.
І от ви йшли оце до останніх турів, виграємо, не виграємо, чемпіонство, кубок. І хотілося, от ти дивишся, думаєш, вау. Зараз ви йдете всередині турнірної таблиці. Ви і не вилітаєте, і не спереду. І тобто ви такої емоції вже не викликаєте. Розумієш? І от дитина це тобі говорить. І ти розумієш, що наступний крок Вереса, ми можемо зробити круті медійні проекти, відбори, відкриті, знімати серіали. Наступний крок, ми можемо зробити, наш президент зможе відкрити YouTube канал, йоли-пали, ну ти уявляєш собі, от, щоб це раніше було. І наступний крок Верес зробить тільки тоді, коли почне перемагати.
Звісно.
Або, ну, перемагати, вихід в Єврокубки – це вже перемога.
Ну, да, тут я з тобою повністю погоджуюсь, але все одно ми не відміняємо того, що у кожному проєкті має бути медійна персона, до якої приходить і через яку дізнаються про проєкт. І, відповідно, у вас це вдалося, у Шахтаря це вдається через якихось цікавих футболістів. По прикладу інших клубів я поки що того не бачу.
Рух і Кривбас. От я тобі ще назву два проекти. От скажи, які там люди з ким асоціюються.
Ну да, в Русі у нас є Козловський, безумовно, в Кривбасі у нас є, напевно, Гагарін, да.
Ну, Гагарін, який тягне на собі.
Угу.
Ну, от, тобто має бути якийсь локомотив, та, там, потяг, який тягне за собою і, ну, хоча б дає цей от імпульс.
Вірнюдуб.
Це точно.
Окей.
Ну і Поворознюк в Інгульці також, я тобі скажу.
Ну, звісно.
Але тут вже питання, що він дає і як він дає.
Хоча зараз він, да, вже переходить.
Наскільки вдовгу це клубу буде.
Да, зараз він, мені здається, вже на іншу стежку трошки перейшов.